Спонсори. У нас є отакий Денис Мостович, ножі першого місця, у нас такі ножі є. Компанія Кіноко, чистка для зброї. Компанія Давіка, аксесуари для зброї, для оптичних прицілів. Ну і компанія Альфа Браво. Напівавтоматичний дивізіон Сергій Саміленко. Вітаю. Вітаю. Дивіться, ніж, лютневий двіж, напівавтоматичний дивізіон. І тут емблемка є.
Шикарно.
Тримай.
Дуже дякую.
Від компанії Кінока, Давіка і кепочка на літо, щоб очі не сліпили.
Такої в мене немає.
Немає, ну бачиш. Переходимо до тактичного дивізіону. І перше місце 38 балів. Ігор Кізіма. Вітаємо. Вітаємо. Тримай, да. Ножик тобі.
Дякую.
Це собі.
До речі, підтвердив результат від попередніх змагань. Перше там і перше тут.
Да. Очікуваний для багатьох відкритий дивізіон. Перше місце у нас Іван Плішка. Вітаю, молодчина. Це ніж від виробника.
Дякую.
Це не забувайте чохол. Там його реклама і Кінока, Давіка. Вдячний всім, вдячний своїй команді, яка мені допомагає готувати ці всі змагання, яка допомагає зробити це, тому що самостійно без команди я цього не міг би зробити. Попрошу їм поаплодувати, тому що вони були красавці, і, як я кажу, нікого не покусали. Замітьте, нікого. Пробували, але так, тихенько. Ми вдячні всім вам і очікуємо вас тепер на травень місяць в Чернігівській області. Там будуть змагання, там будемо збиратися. ПРС. В цьому році буде четверо змагань. Всім дякую, всім хорошої дороги, всім хороших пострілів.